Аплікація "Вишиваю вишиваночку". Краса кожного українця та україночки – це вишиванка. Вишиванка – це символ та ідентичність нашого народу. І сьогодні ми з вами створимо вишиванку з геометричних фігур. Історія української вишиванки налічує близько 1000 років. Вона буває повсякденна та святкова. Вишиванки вишивали мами, бабусі, молоді дівчата. Кожен узор вишиванки унікальний і слугує оберегом. Для роботи нам потрібен папір білого кольору А4, кольоровий папір зеленого, синього та червоного кольору, клей ПВА, пензлик для клею, ножиці, серветка, олівці червоного та чорного кольору та клейоночка. Білий папір зігнемо навпіл та створимо вишиванку. Ножичками виріжемо горловину нашої вишиванки, опуклою лінією верх рукава, саму сорочку вишиванки. Гарно виріжемо уже весь рукав. Біля горловини виріжемо пройму. Розвернувши листочок, ми бачимо, що у нас вийшла сорочка вишиванки, однакова з усіх сторін. Тепер заготовимо кольорові елементи для узору нашої вишиванки. Складемо червоний папір у кілька раз та виріжемо з нього квадратики. Так само склавши синій папір, виріжемо з нього овали або пелюстки наших квітів. З зеленого кольору ми виріжемо трикутники. Це будуть листочки.
Тепер розмістимо наші геометричні фігури на вишиванку. Спробуємо зробити орнамент, який має вийти. З червоних квадратиків ми викладаємо грона калини. З синіх овалів викладаємо квіти барвінку. Зелені трикутнички – це листочки наших квітів та калини. Саме така вишиванка у нас має вийти. Тепер наносимо на кожен шматочок клей і приклеїмо наш орнамент до вишиванки. Залишки клею знімаємо серветкою. Будьте уважні, малюнок з кожної сторони вишиванки має бути однаковий. У нас має вийти однаковий узор з обох сторін. Тепер беремо олівець, спочатку чорний, і малюємо китяжки від нашої калини. Зверху на проймі малюємо мотузочки, якими зав'язуємо вишиванку. Червоним кольором малюємо китяжки на наших мотузочках.
Ось яка гарна вишиванка у нас вийшла. Хоч зараз одягай та біжи в танок. Спробуйте і ви створити таку ж вишиванку. Чекаю на ваші фото. Бувайте, малята!